Католицька Європа готується до Різдва. Вже в повному обсязі працюють ярмарки, всюди ялинки. Варто зазначити, живі. А самі європейці, прихильники всього натурального, згадують свої давні традиції, навички майстрів та прикрашають свої міста. Навіть в Празі біля собору Святого Віта один з майстрів закупив у місцевого фермера солому і власноруч з неї відтворив біблійний епізод зустрічі Марії з немовлям із волхвами. Не побачивши на власні очі, важко повірити, що все це можна було зробити з простих відходів агровиробництва. Тепер це одне з улюблених місць для туристів. Рано вранці помічник Святого Миколая відправляється на головний поштамт Ужгорода. За плечима у мішку листи, які вже за тиждень дійдуть до Північного полюса, в офіційну резиденцію Санта-Клауса. Конверти з побажаннями надходили не лише з України, а навіть із-за кордону, найбільше з Угорщини та Румунії.
Дуже активні діти в цьому році пишуть все, на папірцях пишуть, у листах пишуть, на рахунках пишуть, на якихось, вообще, я не знаю, афіші, флаєра, на всьому пишуть, все відправляємо. Хоче заміж одна дівчина, за Колю написала, каже, мене звати Таня, хочу заміж за Колю, зроби щось.
Та головні привітання цього дня лунали на вулицях Ужгорода під час параду Миколаїв. Вдягнувши святкове вбрання, вулицями пройшли школярі, студенти і дорослі. Перехожих вітали цукерками і побажаннями гарних свят.
Діти самі готові йти, студенти, ну всі, всі, хто мають бажання, всі самі готові йти, самі купляють свої костюми, лиш би прийняти участь в парадові.
Всі усміхалися, я давала дорослим, своїм однокласникам конфети.
Парад Миколаїв тут влаштовують з кінця дев'яностих років. Цього разу на парад до Ужгорода приїхав навіть американський помічник Санта-Клауса. Цього року у параді взяли участь близько тисячі Миколаїв. Завершилось свято на центральній площі. Тут обрали переможців конкурсу на кращу прикрасу до головної ялинки Ужгороду. Традиційно іграшки для неї роблять місцеві школярі. Куди дівати український цукор? Споживачі задоволені цінами, а уряд думає про біопаливо. Триває земельна реформа. Український чорнозем в ціні. Його навіть крадуть. За навчання сільських безробітних взялася служба зайнятості. За новими знаннями та фахом приїздять навіть з інших областей. Колишнє радгоспне поле нині нічийне, земля давно не орана. Декілька місяців тому Павло Нетеса, який живе неподалік, помітив на полі вантажівки та екскаватор. Чорнозем у багатьох місцях зрізали аж до глини.
Не привертаючи до себе великої уваги, вони завантажуючись і не колоною, а по одному виїжджають з цих полів і їдуть до своїх замовників. Інколи завантаження чорнозему відбувалось і пізно ввечері, а потім машини десь ховались по дворах.
Чоловік викликав міліцію та зняв процес на любительську камеру. Камази виїхали ні з чим, однак невдовзі повернулися і знову почали вивозити землю, каже пан Павло. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Заступник прокурора впевнений, факт незаконного привласнення ґрунту беззаперечний. Але хто стоїть за видобутком чорнозему, слідство ще з'ясовує.
Були затримані на місці події безпосередньо особи, які керували екскаваторами, КАМАЗами, но, але ці особи на цей час заперечують свою причасність до вказаної події, посилаючись на їх залучення до вказаної дії іншими особами. Як вони кажуть, це невідомі особи, які їх наймали для єдиноразової дії якоїсь.
Прокуратура замовила експертизу, щоб з'ясувати, на яку суму завдано збитків довкіллю. Насправді у гривнях шкоду не виміряти, каже еколог Олег Перегон. Він дослідив понівечене поле. Каже, якщо негайно не провести рекультивацію, найближчий врожай тут збиратимуть правнуки місцевих жителів.
Починається ерозія, і на сусідніх ділянках чорнозему за кілька років теж не буде. Наука каже, що сім міліметрів чорнозему відкладається в ґрунті за сто років.
У рекламних газетах купа оголошень «Продам або куплю чорнозем». Екологічні активісти стверджують, ґрунт зрізають із інших полів, де немає охорони. Замовити вантажівку для приватного саду чи городу можна за сімсот-вісімсот гривень. Природоохоронці попереджають, чорнозем зберігає родючість лише в умовах рідного поля. Якщо його зрізати та перемістити, він стає просто землею. О цій порі земля, кажуть селяни, спить. Не можна по ній тупотіти, голосно говорити. Прадавніх традицій і до сьогодні селяни намагаються дотримуватися. Тим більше, що у кожної сотки тепер є власник. Перипетії з документами, які мають підтверджувати цю власність, тривають в Україні не один рік. Колись американський письменник Марк Твен сказав: «Купуйте землю, бо це єдиний товар, який більше не виробляється». Про це задумалися тепер і українські селяни, адже не за горами скасування мораторію на купівлю-продаж сільськогосподарської землі.
Я б не хотіла б, щоб та земля мені до чобіт чіплялася. Е, якщо є в людини така можливість продати, то нехай би собі продавала, хоча б з того мала користь.
Проти. Ну чому, чому? Ми працюємо, стільки, стільки ми вкладаємо в неї, а зараз е, продати, ну за що? Ну куплять вони за копійки.
Ну, якщо хорошо гроші заплатять, будемо давати.
Але щоб розпоряджатися землею, нею треба юридично володіти. Колишні колгоспні лани після розвалу ес ер ес ер селянам роздали задарма. Первинним документом, який давав право користуватися землею, був земельний сертифікат.
З початком створення системи кадастру його належало обміняти на державний акт, який засвідчував право власності на ділянку. Тим не менш, цією можливістю скористалися далеко не всі селяни. На сьогоднішній день дев'яносто сім відсотків вже отримали документи, які засвідчують право власності, тобто держакти. Але більше вісімдесяти тисяч громадян нотаріально не оформили спадщину на сертифікат, а документи дев'яноста тисяч осіб перебувають на стадії переоформлення права спадщини.
Все. Вулиця як іде, все оце є.
Ще майже п'ятдесят тисяч громадян не хочуть замінювати сертифікати на державні акти, а близько тридцяти тисяч осіб переїхали за кордон. Києво-Святошинський район, село Малютянка, Ольга Тимофіївна Мельник і досі не оформила документи на землю. Тим часом сусід почав будувати паркан вже на її території.
Оце в мене сусід хоче забрати землю. Прожив двадцять років тут уже, поставив капітальний забор. От, а тепер він надумався ставити оце самовольно, хоче отак от городити. Ось моя ділянка, дев'ятнадцять соток маю. Не приватизовано. Не доходили руки ще, мало грошей було.
Таких, як Ольга Мельник, чимало, адже для отримання держакту треба було проводити геодезичні роботи та сплачувати за них кошти. Заробіток в селі невеликий, чимало людей думали, якось колись оформлю власність. Коли ж доходить до діла, треба замовляти землевпорядні роботи, подати необхідні документи. Тепер, коли йдеться про скасування мораторію, в органи земресурсів кинулися всі. Люди нарікають на надто тривалу процедуру оформлення держактів. Умань Валентин Білоус вже півроку провів в чергах.
Півгода я тут подав заявку, прийшов сюди, потім е, все це проплатив. І оце зараз я стою. Ну там в Черкасах чи де вони два місяці там робили це все. Це вже сюди прийшов получати.
Чому так відбувається? В Уманському відділі Держкомзему пояснюють, причина тривалого оформлення документів проста. Все треба робити вручну. Начальник відділу Д З К міськрайонного управління Держкомзему в Умані та Уманському районі Вікторія Мазньова каже, оскільки всі документи працівники з району мають возити в область на погодження, а потім назад, доводиться спочатку чекати, поки накопичиться кілька справ, щоб привезти купу паперів за один раз.
Яка також заповнюється кульковою ручкою. Для того, щоб отримати державний акт, нам потрібно чотири рази добратися до міста Черкаса. Це не така близька дорога. Якщо б існувала ця електронна система і працювала так, як потрібно, я думаю, що люди б швидше отримували свої документи на землю і не було б ніяких затримок і черг.
Зараз в Україні триває створення системи електронного кадастру. Електронний обіг паперів в рази скоротить терміни оформлення. Це вагомий крок до цивілізованого ринку землі. Крім всього, звертатися потрібно буде в єдине вікно. Будуть встановлені чіткі терміни оформлення документів і персональна відповідальність працівників.
За минулий тиждень працівники ветеринарної міліції здійснили триста дев'яносто перевірок суб'єктів господарювання, діяльність яких пов'язана з обігом тваринної продукції. В результаті з порушників було стягнуто майже двісті тисяч гривень штрафних санкцій. Середня врожайність цариці полів кукурудзи досягла шістдесяти центнерів з гектару. Такі показники отримані вперше за часи незалежності. Минулого року, коли зібрали рекордний врожай дванадцять мільйонів тонн, врожайність склала сорок п'ять центнерів з гектару. Відтак є підстави прогнозувати, що наступного року врожай кукурудзи перевищить двадцять мільйонів тонн, що покриє збитки від втрат озимих культур. Тільки за вісім місяців поточного року сільгоспвиробниками придбано більше десяти тисяч одиниць техніки. Це значно перевищує показники минулих двох років за аналогічні періоди часу, але повністю не забезпечує потреби аграріїв. Саме тому Міністерство агрополітики та продовольства приділяє значну увагу розвитку вітчизняного сільгоспмашинбудування. Про це заявив міністр Микола Присяжнюк. Проектом державного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік передбачено часткову компенсацію вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. На початку ми бачили, що український чорнозем таки користується популярністю, його навіть крадуть. Крок на шляху до цивілізованого ринку вже зроблено, ухвалено в першому читанні закон про ринок земель. Передбачається, що володіти українським чорноземом зможуть тільки громадяни нашої держави. Небувалий врожай картоплі, кукурудзи, цукрового буряку. Чи не вперше за останні десятиліття по виробництву білого золота Україна вийшла на межу у два мільйони тонн. На жаль, констатує міністр агрополітики, на зовнішніх ринках українському цукру ставлять суттєві перепони. Не вдається і до цього часу домовитися з Росією, яка не знімає митні обмеження на цукор українського виробництва в розмірі триста тридцять доларів за тонну. І це при тому, що у світі дефіцит цукру і ціни на нього постійно зростають. Адже країни, де вирощують конкуренти цукрового буряка, тростину, відмовляються від виробництва солодкого продукту, переорієнтовуючи власне виробничі потужності на біопаливо. Для України ж цукор залишається стратегічним продуктом. Чергове засідання Кабміну. На порядку денному питання цукру. За інформацією Мінагрополітики, Україна має засівати цукровим буряком близько одного мільйону гектарів. Це дасть змогу зібрати шістдесят мільйонів тонн буряку, тоді як для внутрішніх потреб необхідно сімнадцять-вісімнадцять мільйонів. Постає проблема перевиробництва при обмеженій експортній можливості. Доручення прем'єр-міністра – переорієнтувати галузь на виробництво біопалива. А сорок мільйонів тонн цукрового буряку – це щонайменше чотири мільйони тонн пального.
Окрім всього, цукрова галузь – це соціальна проблема. На початку дев'яностих в Україні працювало понад сто дев'яносто цукрових заводів, а загалом у галузі було задіяно більше мільйона осіб. В наступні роки кількість переробних підприємств скоротилася чи не втричі. Тисячі людей втратили роботу, а Україна вимушена була закуповувати цукрову сировину за кордоном. Тепер поставлено завдання кардинально виправити ситуацію. Україна експортувала цукру в тринадцять разів більше, ніж минулого року. Якщо минулого року експортовано всього триста тонн, то цього близько чотирьох тисяч. В поточному маркетинговому році буде вироблено близько двох мільйонів трьохсот тисяч тонн бурякового цукру, що є рекордним показником за останнє п'ятиріччя і на п'ятдесят три відсотки більше в порівнянні з попереднім роком. Щоб за умов перевиробництва цукрова галузь лишилася рентабельною, необхідно розширювати ринки збуту, вважають експерти. В Україні повинен з'явитися сертифікат походження риби. Без цього документу реалізація риби може стати неможливою. Він буде видаватися суб'єктам промислового вилову риби. Про це повідомив голова Державного агентства рибного господарства Віктор Дроник. Наразі нормативний акт про запровадження такого сертифікату проходить юридичну оцінку в Міністерстві юстиції. Мета заходу – боротьба з браконьєрством. Другий момент – без сертифікату українські виробники не зможуть експортувати рибу до Є С після підписання угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Для когось цукор – лише солодкий додаток до ранкової кави, але в попередньому сюжеті ми побачили, що для держави нестача цукру і його перевиробництво – однаковий клопіт. Тим не менш, вихід таки можна знайти. Автомобіль та його будову вивчає Іван Кузьмук. Хлопець навчається на робітника фермерського господарства. За знанням приїхав з Хмельниччини.
Агротехнологія, тваринництво дуже подобається. Що з тваринами пов'язано, це дуже інтересно розказують. І будова автомобіля, експлуатація автомобілів теж дуже подобається.
Вони тільки навчаються різати та гнути бляху. Перші спроби не бездоганні, та й пильнувати добре треба.
Потрібно виробляти мощі, щоб зосередитися і не поранити собі руки.
На слюсара Сергій та ще шістнадцятеро безробітних вчитимуться вісім місяців. Тут їх навчать і деталі робити, і автомобілі ремонтувати. Але це згодом.
Згідно нашого плану, вони проходять початкову слюсарну справу, тобто розмітка, різання, гнуття, опилювання, сверлювання і всі інші операції, які є в слюсарній справі. А пізніше вже буде більш складніше, будемо працювати, розбирати агрегати, будемо і з'єднання, і клепати будемо.
Без такого навчання та перенавчання половини безробітних, які стоять на обліку у центрі зайнятості, працевлаштувати нереально. Усі вони з села, але із новими уміннями вісімдесят відсотків працевлаштують.
В нашому навчальному закладі ми готуємо робітників фермерського господарства, слюсарів з ремонту сільськогосподарської техніки, слюсарів загальних через те, що вони також потрібні, верстатників деревообробних верстатів. Але паралельно йде вивчення запитів кожного населеного пункту, йде підготовка продавців, швачок, кравців, тобто тих людей, які професії будуть необхідні в тому чи іншому населеному пункті.
Хто не хоче працювати на землі, опановують дерево. Едуард рівнянин, але у місті із роботою проблемно.
За фахом я електромеханік холодильних установок. Але у зв'язку з тим, що я в двотисячному році закінчив П Т У, на той момент не було як влаштуватися на роботу. І я трошки перевчився, став робити меблі. Але в зв'язку з тим, що зараз, ну, так, є така нагальність, що було посвідчення столяра.
Чоловік планує складати незвичайні корпусні меблі, як робив це до навчання, а робити їх із дерева і оздоблювати різьбленим орнаментом. Верховна Рада України продовжила мораторій на купівлю-продаж сільгоспземель до першого січня дві тисячі тринадцятого року, прийнявши в цілому як закон урядовий законопроект. Запропонований закон передбачає продовжити заборону на відчуження та зміну цільового призначення земельних ділянок, призначених для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, особистого селянського господарства, а також внесення права на земельну частку пай до статутних капіталів господарських товариств. Мораторій запроваджено до завершення земельної реформи і встановлень цивілізованих правил в земельних відносинах, передусім до ухвалення закону про ринок земель. У Верховну Раду внесено законопроект, згідно з яким сільгоспереробні підприємства в дві тисячі дванадцятому році будуть перераховувати тридцять відсотків П Д В до спецфонду держбюджету, сімдесят відсотків на спецрахунок. Переробне підприємство має використовувати ці кошти виключно для виплат сільськогосподарським товаровиробникам компенсацій за продані ними молоко і м'ясо в живій вазі. Така схема компенсації діяла минулого року. Антимонопольний комітет закликав основних учасників ринку молочної продукції не тиснути на постачальників молока з метою зниження цін і таким чином підняття рентабельності переробки до ста - ста п'ятдесяти відсотків. До порушників за вчинення антиконкурентних дій комітет буде застосовувати жорсткі санкції.
Питання безробіття в селі ми порушили в попередньому матеріалі. Проблема вельми актуальна, але її вирішення має дві складові – державна програма навчання потрібним професіям і, звичайно, бажання людей ці професії опанувати. Справжній казковий подарунок приніс Святий Миколай малечі з Очеретуватого Семенівського району на Полтавщині. Цього дня в їхньому селі відкрили дитячий садок. Ще десять років тому село вважалось неперспективним, колгосп збанкрутував, роботи не було. Молодь виїжджала в пошуках кращої долі. Розвалене господарство з багатомільйонним боргом ризикнув і очолив Сергій Семигреєнко та зробив його одним з кращих у районі. З'явилася робота та пристойна зарплатня. Нині молодь уже залишається в рідному селі. В Очеретувате тепер навіть приїздять з інших сіл. Вільних хат тут не знайти. Кількість жителів збільшується.
Садочок у селі був ще до двохтисячного року, але постільки населення молоде мігрувало до міст, і такої потреби не виникало. Було, народжень було двоє, троє реєструвалося за рік по сільській раді, то такої потреби не було. А зараз останнім часом іде розбудова села, молодь залишається, працюють молоді кадри потрібні сільськогосподарському підприємству. О, тут молодь залишається, і в нас вже поспіль два роки народжується по, по двійні. Навіть в один рік було дві двійні. Так що у нас дітки є.
Саме Сергій Семигреєнко і став головним меценатом відродження дитячого садочку. За витраченими коштами не шкодує, каже, це інвестиції в майбутнє свого господарства. Тепер подбає і про дозвілля.
Так виходить на сьогоднішній день, що м, держава не може в повній мірі забезпечити дітей в селі, то що економіка на сьогоднішній день ну, не, не в тому стані. А комусь це потрібно робити і робити тому, хто заробляє кошти на цій землі. У мене в цьому селі бізнес, е, діти, це діти моїх працівників, які е, так Бог е, дав, що я на них не обіжаюся, працюють нормально. Думаю, на слідуючий рік ми е, клуб приведемо до порядку, щоб діти там могли не тільки дискотекою займатися, могли в більярд зіграти, в теніс і так далі. Життя не стоїть на місці, життя двигається, надо, то що рух це, це життя, рухатися треба.
Найбільш задоволена малеча, кажуть, разом веселіше.
Там іграшки багато. І там іще машинки є. Я бачив, і там мороз, Дід Мороз. Я катався на горці, там є друзі і подружки. Веселіше, як у садику.
Батьки емоції дітей поділяють, певні, ті будуть доглянуті і краще розвиватимуться.
Дітям е, розвиток буде. Дома вони тільки вдвоєм граються, а в когось одна дитина, вона сама з собою. Так і буде розвиток якийсь до школи. Бо в нас, наприклад, старша, вона була сама вдома. Одна поки була, вона пішла в школу, боялася, плакала. А так дитина привикне до до діток і піде в перший клас, да, розвинута вже.
Вже зараз до перлинки шикуються черги з батьків із навколишніх сіл з проханням влаштувати сюди своїх дітей. Подали до шести десятків заяв. Стільки прийняти заклад не в змозі. Обіцяють наступного року відремонтувати сусідні кімнати та придбають автобус, щоб привозити дітлахів з інших населених пунктів. Попри те, що Семенівський район сільськогосподарський і тут немає жодного промислового підприємства, бажаючих будувати дитсадки вистачає.
Але сільгоспвиробники, керівники сільськогосподарського бізнесу, управлінці, вони розуміють, що скоро наступить той час, коли в них буде потреба в кваліфікованих кадрах. А виховувати ці кадри треба починати з маличку, привчати дітей до колективної праці, до розуміння потреб села. І коли ми говоримо про дитячі садочки, це не тільки потреба виховання дітей, це ще можливість зберегти село і дати можливість йому жити. Коли в школі навчається сорок учнів, то дитячий садок – це є те підґрунтя, це наша ідея, щоб при школах створювалися дитячі садочки, яке дає можливість зберегти приміщення, дає можливість навчання дітей і збереження культурного осередку у селі. І, зрозуміло, робочі місця. Я думаю, ми будемо цю роботу продовжувати і в наших планах, щоб вже на наступний рік при кожній школі, яка у нас є, був обов'язково відкритий дитячий садочок.
Будівництво дитячих садочків на Полтавщині – пріоритет у програмі розвитку сільських територій. Лише цього року в щойно відкриті сільські дитсадки пішло зо три з половиною тисячі маленьких полтавців. Більшість дитсадків, як і в Очеретуватому, відбудовують за кошти меценатів.
За півтора роки шістдесят нових е, або реконструйованих дитячих садків. Я вам скажу, що це потреба громад сьогодні. Є ініціатива знизу, і тому і державна програма, і е, обласна. А саме головне, от цей дитячий садок і всі кошти, які тут використані, вони меценатські. Тобто е, керівник місцевого господарства «Дружба» вклав двісті п'ятдесят тисяч гривень, е, ці дитячі майданчики, також е, фермери е, долучилися. І таким чином е, в Очеретуватому відновлений в цьому будинку дитячий садок за рахунок е, благодійних коштів. Це говорить про те, що сьогодні відповідальний бізнес розуміє, що треба підтримувати соціальний проєкт. Будемо й далі це робити. Рік дванадцятий, я думаю, буде роком завершення і практично там, де буде потреба громади в дитячих садках, буде можливість їх відкрити.